У зв'язку із різким пониженням температурних показників та з метою запобігання випадкам переохолодження громадян на Тернопільщині організовано роботу 79 стаціонарних пунктів обігріву, які здебільшого розміщено в закладах соціальної та медичної сфер. Організація життєзабезпечення зазначених об'єктів здійснюється у тісній співпраці з органами влади і Тернопільської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. При потребі Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України готове розгорнути ще 14 наметів для облаштування мобільних пунктів обігріву та 5 автомобілів підвищеної прохідності, які використовуватимуться при ускладненні погодних умов на автошляхах, віддалених від населених пунктів, для обігріву водіїв та пасажирів. Мобільні пункти обігріву розгорнуто на площі князя Василька у місті Теребовлі та у місті Тернополі у парку імені Тараса Григоровича Шевченка.
З метою недопущення переохолодження і обмороження громадян всі бажаючі можуть зайти, відігрітися і попити теплого чаю. До роботи пункту обігріву також залучені працівники управління соціального захисту Тернопільської міської ради і обласного управління Червоного Хреста.
Це абсолютно добровільна ініціатива, бо так як в нас волонтерство і основане на цьому, ну, на основах добровільності, тому <laughs> ніхто нас до цього не заставляє. Просто ти, якщо хочеш, маєш бажання допомогти людям, то чого б цього не зробити?
Пункти встановлено із дотриманням усіх вимог санітарно-гігієнічних норм та правил пожежної безпеки. Вони в достатній кількості забезпечені засобами обігріву на твердому паливі, медичними аптечками та вогнегасниками. У пунктах обігріву організовано цілодобове чергування рятувальників. Усі бажаючі можуть зігрітися, випити гарячого чаю та отримати першу долікарську допомогу.